5 листопада – день народження найпопулярнішої настільної гри у світі – Монополії. Вона витримала випробування часом, пережила війни та фінансові депресії. Зараз в неї грає кожна шоста людина на планеті, а сама гра перекладена більш ніж 47 мовами. Тож пропоную детальніше дізнатись про цю гру, а мене звуть Таїсія Орищич. Напевно, багато хто знає, що місцем народження монополії є Америка. Гру було розроблено за часів Великої депресії, коли люди як ніколи потребували нових, проте не надто дорогих розваг. У 1934 році, коли економіка Сполучених Штатів була у хиткому становищі, житель Пенсильванії Чарльз Дерроу розробив гру, засновану на розрахунках та стратегії. Чоловік приніс її в компанію братів Паркерів, проте вони відмовили Чарльзу у випуску його проекту. Але незважаючи на відмову, Дерроу разом зі своїм другом продав понад 5 тисяч примірників гри. Коли винахідник монополії вдруге звернувся до братів Паркерів, вони вже не відмовили йому, бо побачили, що гра припала людям до душі. Вже з 1935 року показники продажу монополії перевищили будь-які інші ігри у Сполучених Штатах. Зараз її грає півмільярда осіб, а ще частина хоча б раз пробували в неї грати. Чим же зумовлена така шалена популярність? Монополія розрахована на двох та більше осіб. Мета гри – назбирати приватний капітал і при цьому змусити своїх конкурентів втратити всі свої кошти. Виглядає монополія як квадратне ігрове поле з клітинками вздовж усіх боків. Центр поля порожній. Ігрова площа на полі поділена на промислові галузі, цінності, підприємств тощо. На початку гри учасники отримують стартовий капітал і, незалежно від різновиду гри, активи гравця розіграють в межах одного міста, вулиці або іншого визначеного регіону. Підприємства кожної галузі мають свою ціну, дохід, які позначаються певним кольором, а податки і штрафи переходять у банк. Грають учасники монополії спеціальними фішками, яких у класичній грі 8. Кожен гравець по черзі ходить, а кількість певних кроків визначається гральними кубиками. Звичайно, монополія не зробить з вас успішного бізнесмена, проте вона дуже добре розвиває аналітичне мислення. Погравши у цю гру, ви навчитесь обдумувати всі свої кроки наперед, аналізувати ризики, ставити цілі та розробляти різні стратегії. Монополію люблять люди з усіх континентів. Щорічно виробники гри випускають магніти, канцелярію, навіть взуття із логотипом гри. Але найбільше людям запам'ятався 80-й ювілей гри. Тоді французька компанія випустила монополію зі справжніми грошима. Максимальна сума виграшу складала 20 580 євро. Давайте трішки поговоримо про цікаві факти, пов'язані з цією грою. Ось, наприклад, загалом ця гра триває від 2 до 6 годин. Проте найдовше в цю гру грали 1680 годин. А що вже казати про найдорожче видання монополії, яке коштувало 2 мільйони доларів і було прикрашене золотом та 42 діамантами. Уявляєте? Різновидів монополії існує чимало. Крім класичного видання, ювілейні, дитячі та тематичні випуски, в яких, наприклад, намальовані герої з мультфільмів або фільмів. Випускаються компактні дорожні варіанти, набори для незрячих людей, а є навіть монополія, яку можна грати під водою. Офіційним виробником гри в наші дні є американська компанія Hasbro. Тож саме у них можна придбати якісну продукцію з великим набором аксесуарів для різних вікових категорій, для дітей, підлітків чи дорослих. У світі є чимало настільних ігор, проте саме про монополію можна без перебільшення сказати, ця гра підходить усім. Потренуйте свою логіку, створіть унікальні стратегії і таким чином не залиште конкурентам жодного шансу на перемогу. А на цьому я, Таїсія Орищич, з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Па-па-па-па!